Газові модулі GasPower в оригінальній упаковці. Зараз покажу, як я їх пакую. Приходять вони в ось такій коробочці. Ось така їхня комплектація. Далі у нас є ось така штука і є ось така штука. По-перше, я дивлюсь, який це модуль. Так, це до генератора 5-7 кВт з такою тягою, значить, це буде КБС-2. І треба відмітити тут, що це КБС-2. Далі з цієї штуки скрутив коробку. Потім оці комплектуючі треба помістити в цю коробку. Ось так. Також не забуваємо за візитку, магазин МБтоп, контакти на екрані. Замовити цей модуль можна у нас. Його ціна 950 гривень. Потім ось така прокладка. Вставляємо її сюди. Для чого це зроблено? Розумно насправді. Для того, щоб ось цей модуль не пом'яв по дорозі, прокладки, нічого не порвав. Поміщаємо газовий модуль в пупиришку і кладемо ось сюди. І все, газовий модуль в своїй оригінальній упаковці, підписано, куди, до чого, для якої техніки. Ще раз, ось цей газовий модуль 950 гривень, замовити можна в магазині МБтоп. Контакти в шапці профілю.